Доброго дня, вітаю вас! Ви на каналі Atomphm_coins і з вами Олександр. Сьогодні черговий у нас випуск розпаковка з Temu. З чим я стикнувся, ось так потихеньку у мене розпочинає наповнятися мій бокс. Був огляд на такий алюмінієвий на 20 слабів. Доволі компактний, гарно захищає слаби, все. Але що мені в ньому розпочало не подобатися? Він зручний, все, але ось коли ти розпочинаєш дивитися, тобі треба туди заглядати, видивлятися монету, що за чим стоїть, іноді забуваєш, хочеш комусь показати, незручно. Тому я хотів щось, щоб було більш таке, пропуски між монетами були, щоб можна було розмістити і зручніше дивитися. Так, ви скажете, що можна сюди через одну, але це вже буде 10 монет, наприклад, а не 20. А 10 це дуже вже мало, і потрібно використовувати два бокса, а два може не так і зручно. І тому мені на тему попався чемоданчик. Зараз я вам його покажу, і ми його роздивимось, як він у нас виглядає. Ось у нас чемодан з Temu. Він ідентичний такий, як і був по розмірам і по всьому, замовлений у мене з Німеччини під монети, просто для того, щоб складати зручно. Це я такий самий вирішив замовити на тему. Давайте подивимося, що там у нас всередині. Ось так він виглядає всередині. Я вже розмістив тут трішки слабів. М'якенький такий поролон. Я так думаю, він виймається. Так, він виймається. Поролон виймається. Ось тут поролон. Все гарно прижимає, слаби захищені. І головне, ключове, що я хотів з нього отримати, це щоб мені було зручно дивитись на слаби. І тоді, коли я отак дивлюсь, мені видно все підписане. І я можу чітко подивитися, що в мене тут стоїть, і не заглядати, а зручно зберігати. І його плюс, що він тут у нас на 50 слабів, друзі. Ось такий чемодан. Хто не підписався на канал, саме час це зробити. Тиснемо лайки, вподобайки, підписуємося на канал. Я вже трішки розставив, щоб було наочніше видно, як вони розміщені. Показую вам. Ось так. Така відстань між ними. Доволі зручно дивитись, мені подобається. Ось так він закривається, він алюмінієвий, захищений, доволі легкий.
Зручний в транспортуванні, ось так. Є такі упори, можна ставити і його використовувати. Тому, друзі, я переходжу на такий. Це в мене буде маленький, залишається транспортним, теж зручним, якісь слаби на продажу комусь продемонструвати, десь на зустріч колекціонерів виїхати. Тому теж він має право на життя. Такий футляр для слабів, великий і маленький. Ось так. Також хотів окремо оголосити новий конкурс на 939 підписників. Умови стандартні. Ставимо вподобайку цьому відео. Потрібно бути підписником на канал обов'язково. Також пишемо в коментарях «Приймаю участь» або «Хочу монету». І, друзі, ми найближчими вихідними, як тільки в нас з'явиться 939 підписників, в неділю, як завжди, о 21-й плюс-мінус оголосимо конкурс і розіграємо дану монету. І тоді у нас залишається останній з анонсованих конкурсів, але ми подивимось, може він і не останній, на 1000 підписників. Ми обов'язково розіграємо якусь срібну монету. Це або Гінденбург, може буде щось цікавіше. Тож, наостанок хотів би вам побажати гарного дня, мирного неба, людей та ідей. До зустрічі на каналі, друзі.